Ми вважаємо, що макроекономічні параметри розвитку країни в стартовому місяці року, в січні, справляють в основному позитивне враження. У вас перед очима лежить перша моя записка аналітична, вона називається «Попередні макроекономічні результати». Я характеризую січневий старт як сильний старт чи високий старт, як вам більше до смаку. Економіка в січні розпочала на високій хвилі чи на мажорній ноті, будь-які терміни. Січневий результат такий, який очікуєш з певним хвилюванням, знаєте, тому що січень-лютий найскладніший місяць року. Фініш грудневий року більш ніж наполовину залежить від того, який був січневий старт. Хочете зловити мене за руку, скажіть, що не все в шоколаді. Я з цим погоджусь і назву те, що мене не захопило по січню. Але перед тим я віддам належно балансу плюсів і мінусів і почну, звичайно, з того, що мені здається позитивним. Перше. Інфляція 1%. Інфляція 1% – це для січня історичний мінімум. Такої низької інфляції в січні не було. Я, як і ви, читаю всі з цього приводу інвективи і сентенції, не так рахують, переписали, дописали. З 94-го року, коли я почав працювати помічником президента і вже працюючи з п'ятим головою національного, я кожний рік від різних політичних сил і від різних за смаками журналістів читаю одне і те ж. Не так порахували, не те сказали. 2,9 показали інфляцію у вересні. А чому тоді не приховали? 1,2 показали інфляцію у серпні минулого року. Тому давайте скажемо так, будь-яка світова статистика, китайська, американська, європейська, українська, російська і т.д. і т.п. може вдосконалюватися. І вона буде вдосконалюватися. Індикатор – економічне зростання. У нас немає повної статистики, але взяти ту статистику, яка є за січень, наші оцінки попередні 5-6%, у вас це написано. Будемо мати повну статистику, у нас монополіст на повну статистику Держкомстат, я другої статистики не знаю. Всі інші експертні оцінки – це тільки експертні оцінки, в тому числі моїх колег і в тому числі з Нацбанку. Ми схиляємося до того, що зростання в січні було 5-6%. Знаєте, 5-6% до того, що в січні ми минулого року визначали як приблизно 5%, 5,1%. 5,1% – це не супервисока база порівняння, але 5% – це не мінус 20%.
Мінус 20% було в січні 2009 року. Якщо ти 5% січня минулого року порівнюєш з мінус 20% 2009 року, одне враження. А якщо ти порівнюєш приблизно 5-6% цього року з базою 5,1% січня, ну це друге, це важить більше, тому що база порівняння менш сприятлива. Це друге. Та я не для вас працюю, не для вашої камери, для мікрофону. Слухайте і записуйте. Третій індикатор. У нас немає жодної галузі в січні, яка б дала б рецесію. Всі галузі дали плюс. Подивіться ваші записи, ви там прочитайте те, що ви через мікрофон не почули. В січні минулого року є порівняння. Були дві галузі, які демонстрували спад – будівництво і торгівля. В січні цього року немає таких галузей, які демонстрували б спад. Наприклад, в роздрібній торгівлі у двозначному вимірі зростання 11,1%. Це сталося тому, що споживча активність, вона ж залежить від інфляції. Інфляція була в минулому році 1,8% в січні, в цьому році 1%. Сьогодні одна журналіст написала, що одна з причин того, що доходи зросли в перших двох місяців, полягає в тому, що інфляція висока. Так інфляція 1,8 була, а в січні цього року інфляція 1, а 1,8 була в січні 2010 року. Так інфляція зменшилась в 1,8 рази. Так при чому тут доходи накачані інфляцією? Тоді треба порівнювати, а не розраховувати на те, що хтось не читає те, що було в минулому році. Далі. В січні те, що я відношу до позитивів, після багатомісячного спаду відновилася позитивна динаміка у будівництві. Цей показник склав 6,1%. Ну, я хочу зробити таку, не заяву, висловитися так. Поки інвестиції в Україні не відновляться, економічне зростання може бути нестійким. Воно не може бути стійким і багаторічним.